Всім привіт! Ви на каналі Суха Аналітика. Це шостий випуск абсолютно нескандальної футбольної передачі Антиклікбейт Шоу. Цей випуск буде присвячений виключно жеребкуванню до плей-офф за вихід на чемпіонат Європи. Поговоримо, хто попався Україні, хто міг попастись, і оцінимо цей жереб, наскільки він хороший чи поганий для нашої збірної, оцінимо силу наших суперників. Ну, поїхали. Давайте почнемо з того, які взагалі були варіанти. Ось ця ілюстрація дуже якісно нам, нам це разом з тим коротко, лаконічно пояснює. Був шлях А, де було одне вакантне місце, і на них претендувало три команди. Ну, тобто не претендували, а навпаки, швидше не хотіли туди потрапити. Але це була Україна, Фінляндія та Ісландія. От, в шлях А він, звісно, важчий. Ці три команди – це команди, які зайняли другі місця в групі Б в Лізі націй. І якби вони могли попасти в групу Б, яка є простіша, але туди були перші команди Боснія та Ізраїль. Окрім того, були ще команди, які не могли попасти між собою. Таким чином, в залежності від того, хто попаде в корзинку до шляху А, формувалася і корзинка шляху Б теж автоматично. Тобто як вийшло? Фінляндія попала в шлях А, от що насправді дуже добре, як на мене, ну тобто це один з самих серйозних суперників був в цьому кошику. Попав в групу А, що добре, окрім того, тому що Україна не попала в шлях А. Таким чином залишалися Ісландія та Україна, при тому, що Ісландія з Боснією не могли бути в одній групі. Я підозрюю, що це тому, що вони разом грали в одній групі за відбір на чемпіонат Європи. Я цього ніде не знайшов, хоч я намагався знайти цей матеріал, але ну це логічно. Тому Україна автоматично попадає на Боснію, а Ісландія попадає на Ізраїль. Таким чином, фактично, єдине те, що Фінляндія попала в кошик А, сформувало всі решта корзини. Ось ми бачимо цю картинку, яка показує нам повністю наш шлях збірної України. Так ось тепер виглядає шлях збірної України, шлях Б, доволі символічна назва. Значить, спочатку буде гра з Боснією та Герцеговиною двадцять першого нуль третього двадцять четвертого року на виїзді, а потім наступний матч буде там умовно домашнім. Е, можемо навіть надіятися, що буде повністю домашнім, ну це вже не футбольний фактор, ми розуміємо, так? Е, там Ізраїль буде проти Ісландії грати так само двадцять першого числа паралельно з нашим матчем і визначати іншого фіналіста цього шляху. Е, також хочу наголосити, що це буде по одній грі, не буде там виїзний матч і домашній, одна гра, перший матч і потім фінал теж одна гра. Відповідно, Україна буде мати другий матч домашній, це певна перевага, знаєте, такий більш відповідальний матч. Отож, щодо нашого першого конкурента, Боснії та Герцеговини, якщо чесно, то їхні результати за останній рік надихають. Ось в цей відбор, давайте глянемо, в них було лише три перемоги, з них дві, увага, над Ліхтенштейном і одна над е, Ісландією, що теж непогано, тому що це інший наш, так якби, е, конкурент за вихід. Боснія зараз не вражає своїми виступами, я б сказав, що в них зараз така важка форма зміни поколінь, так? Тобто в них пішли декілька сильних виконавців з минулого покоління, зараз Нового ще якби нема такого, щоб дуже якісного. Давайте виділимо декілька гравців цієї збірної. Це є, звичайно, Круніч, який зараз виступає за Мілан. Ще є лівий вінгер Ермедін Демірович. Це є лівий вінгер Аугсбурга, зараз виступає непогано в німецькій Бундеслізі. Теж можна сказати, ще один такий якісний виконавець в стартовому складі. Також є доволі непогані флангові захисники з обох флангів. Справа в захисті виступає Амар Дедич, це представник Зальцбурга, Р Б. Ну, що якби в структурі Red Bull це вже непоганий показник, його цінник двадцять мільйонів, тобто ви розумієте, поки що він не прямо на топовому рівні грає, але ну, якби вже певний показник якості є. Ну і зліва це є захисник Sheffield United, теж він наразі травмований, але я думаю, що за більше ніж три місяці, там чотири майже, він повинен відновитись. І це теж буде, знаєте, такі проблеми на флангах для збірної України, можливо. От, ну, тобто, в принципі, є там певний склад. Але з іншого боку, в Україні по складу це все явно більш солідно звучить, більш грізно навіть. Ну і щодо виступів також, давайте поглянемо на цю групу, яку Боснія провалила, грубо кажучи. Там не було таких аж щоб сильних конкурентів, щоб не проходити. Разом з тим вони брали очки лише в відвертих аутсайдерів та в Ісландії. Щодо Ісландії, давайте відразу, ну, такий плавний перехід, тим більше тут все доволі просто, тому що Ісландія виступила рівно так само, як Боснія та Герцеговина, плюс одна нічия проти Люксембурга. Так, тобто вони дзеркально провели між собою зустрічі, обидва взяли в Ліхтенштейна всі очки, от з Люксембургом Ісландія ще одну нічию взяла. Це вся різниця, чим, можна сказати, зараз Ісландія краще від Боснії та Герцеговини. Ну, тому, в принципі, ми розуміємо, це плюс-мінус одинакові за рівнем суперники. Давайте Ісландію ми так детально розбирати не будемо. Розуміємо, що ця команда натомість, можливо, менше має імен в своєму складі, але вона дуже неприємна саме на плей-офф. Так, ось що я хочу виділити збірній Ісландії. Те, що ми знаємо про цю команду, можливо, зараз це вже від минулих чемпіонатів Європи та чемпіонату світу, де вони теж непогано виступили, в принципі, трішки падає їхня якість, ну, в них було сильне покоління справді, але Ісландія – це команда, яка в плей-офф може не дати зручно пройти просто фактично нікому. Так? Ми це чудово розуміємо. Ось така стилістика футболу дуже незручна саме на плей-офф. Щодо збірної Ізраїля, давайте спробуємо об'єктивно оцінити силу цієї збірної. Якщо подивитись на турнірну таблицю їхню за прямий відбір на чемпіонат Європи, то виглядає, ніби вони боролись там так ледь не до фінальних турів. Але якщо подивитись на те, які результати вони мали проти, ну, своїх прямих конкурентів, то фактично вони перемагали лише проти відвертих аутсайдерів. Давайте глянемо, в них було за цей рік чотири перемоги в офіційних матчах, дві над Андорою і дві над Білорусь. Ось де вони набирали очки. А результати з прямими конкурентами за вихід в них там нічия і поразка. Тому цілком закономірно, що ця команда навіть не мала близьких шансів попасти напряму на чемпіонат Європи. А загалом цій парі Ізраїль-Ісландія я, в принципі, бачу невеликим фаворитом саме Ізраїль. Так, ну, як не як команда грає в футбол більш-менш, а от Ісландія, Чому невеликим? Тому що Ісландія саме незручна на плей-офф, так? І сказати, що там в одній конкретній грі Ізраїль зможе переграти Ісландію, не можна, тому що, знову ж таки, виграють вони свої матчі дуже рідко. Ну, цілком можливий сценарій, що там буде додатковий час і серія пенальті. Такі матчі за плей-офф доволі часто бувають такими малорезультативними, де треба відзахищатись одній іншій команді. Я не думаю, що саме по такій грі в збірної Ізраїля буде велика там перевага над Ісландією. Ось, ну, такі мої думки на цю пару. Далі вже казати, що там буде, якщо хтось вийде проти України, давайте не будемо. Це вже зовсім буде далеко йти. Поки що ми плюс-мінус розуміємо, в якому ми шляху, які наші шанси вийти. Якщо б мене хтось попросив оцінити шанси України вийти напряму на Євро з цього шляху, то я думаю, це плюс-мінус п'ятдесят відсотків, можливо, трішки менше. Хтось, можливо, скаже, як так, ну тому що якщо не виходити проти таких команд, то проти яких виходити, і це насправді так, тут виходити треба, але з іншого боку п'ятдесят відсотків це така об'єктивна реальність, тому що, знаєте, це один матч, ну тобто один матч не можна там закладати, що є там більш ніж сімдесят-вісімдесят відсотків, якщо ви там не зовсім фаворит. Ну тобто сімдесят відсотків вихід на е, фінал і сімдесят відсотків, що ми в фіналі переможемо, і в сумі це дає п'ятдесят відсотків вірогідності. В принципі, з чотирьох команд це ще такий, знаєте, доволі е, жирний шанс, я так даю збірній Україні, тобто я, е, можна сказати, що оптиміст, як на мене, мені так здається, я не дивився, що там букмекери дають, можете подивитись. А краще напишіть мені в коментарі, що ви думаєте, чи в Україні більше, ніж п'ятдесят відсотків шансів вийти на чемпіонат Європи, чи менше, прямо зараз по таких суперниках. Такий ось коротенький випуск сьогодні. Поки ви ще не втікли, хочу поділитися нашими успіхами на каналі. По-перше, каналу рівно рік виповнився вчора, тобто вже не рівно рік. По-друге, якраз на днях включили монетизацію. Так, буду збирати перші копійки. Пару копійок назбираю, то й може колись буде YouTube працювати, знаєте, як основний заробіток, тобто буде покращення якості кана-, якості контенту. Третя новина полягає в тому, що мені вдалося поступити на Pass Education. Там кажуть засновники курсу, що було поза тисячу заявок на тридцять місць, тому, в принципі, теж непогано. Буду набиратися досвіду від людей, які працюють, власне, в футбольній сфері. Ну, якби, а потім цим досвідом ділитись з вами. Я думаю, що для такого каналу, як цей, такий факт теж дуже важливий. Тому дякую вам за те, що підтримували наш канал на протязі цього року. Дякуємо всім та за перегляди, за коментарі, за вподобайки. Всім щасливо, до побачення. Гонорар, на, тримай.